Тепер ось я палець ставлю. Ось о. В протилежному напрямку. Крім вище названих отворів, є отвори, які виходять з клинопіднебінної ямки. Бо сюди прийшли нерви і судини в ямку у вище названих двох отворах. А вони далі йдуть у лицевий відділ голови. Які отвори? Вставляю прутик знизу. О, ось він. Три отвори вихідних за верхньощелеповим горбом вони.
Смотри, нашла.
Це буде задній піднебінний. Форамен палятінум каудале.
Угу.
А куди він веде? А ось що куди?
Орально.
У піднебінний канал. От ідуть судини нерви, далі йдуть по кістковому піднебінню, по жолобам.
Да.
Слідуючий отвір
Ага.
буде самий верхній у цій ямці. Вихідний.
О, нашла. Угу.
Ось він. Самий нижній задній піднебінний, самий вузький.
Ага.
А самий верхній, верхньощелеповий, форамен максиляре.
Алис.
Куди він веде? А ось що куди? Між двома пластинами верхньощелепової кістки проходить канал. От він йде у цьому підорбітальному каналі і виходить назовні, відкривається назальним підорбітальним отвором. Йде судина й нерв у цьому каналі з цієї ямки, з отвору. Частина їх виходить назовні на лицеву поверхню, а частина продовжується далі в різцевому каналі до різцевої кістки. І самий обширний, я вставляю його прутик, ось він,
Самое обширное?
середній між ними, клиновидний, сфеноїдали.
Одела.
Куди він веде? Він веде у носову порожнину.
А де воно ще раз?
От через той отвір у носову порожнину заходять судини і нерви, які виконують там свою функцію.
Вот этот подщелеповый?
Це він підщелеповий, можете ще раз?
Вихідні отвори три.
Ага.
Задній піднебінний, середній веде в носову порожнину клиновидний і самий верхній верхньощелеповий, який веде в підорбітальний канал.
Да.
Оце все, що ми бачимо іззовні.
Угу.
І що ця кістка утворює. А далі? А далі ми у розрізі дивимося. А що зі сторони черепно-мозкової порожнини? Ось я палець ложу на тіло потиличної кістки.
Угу. Угу. Угу.
А ми казали, тут є ямка для довгастого мозку, і краніально знаходиться упоперек ямка мозгового моста.
Да, яка? Да.
Все, це тіло потиличної кістки. А далі йде тіло клиновидної кістки.
Це
Ось воно. Воно складається з двох частин. Оця нижня частина, де я пальцем вожу, ось. Ось. Це буде базис сфеноїд. А верхня частина, що підвищення, де я положив, це буде пресфеноїд.
Ага.
Дві частини на тілі зі сторони черепно-мозкової порожнини. А що на них є? На базі сфеноїді, по боках базі сфеноїда, я вам прутик по нього проходить, є парні в коня нервові жолоба, сулькус нерворум.
Це два є туди.
По них проходять нерви. А далі все в розрізі показано. Оцей горбик.
Угу.
Оце буде спинка турецького сідла. Дорсум селя. Це межа між тілом потиличної і клиновидної кістки. Впереді спинки є турецьке сідло, селя Турція. А далі ще, а далі ямка гіпофіза, фоса гіпофізис. У цій ямці лежить сама основна залоза внутрішньої секреції гіпофіз. Базис сфеноїд для неї виконує захисну функцію. А на підвищенні ось що є. Ось що ми бачимо. Пресфеноїд, а я вже прутик вам уставляв. І ще раз уставлю зоровий отвір. Там є жолоб зорового що? Перехрестя. Ось він цей жолоб у розрізі. Жолоб зорового перехрестя хіазму. Де перехрещуються два зорові нерви, лівий і правий зростаються, утворюють перехрестя зорове хіазму. Далі. А далі ми бачимо, що черепно-мозкові ямки. Ось краніальна, а ось каудальна.
Да.
А чим вони утворені? Пресфеноїд і орбітальні крила утворюють краніальну черепно-мозкову ямку, fossa cranii cranialis, а базисфеноїд і вискові крила утворюють каудальну черепно-мозкову ямку. Там лежать дві половини півкуль головного мозку. Бо вони розділені, ми кажемо, сільвією борозною на краніальну і каудальну. От вони й прилягають дві півкулі сюди. Раз прилягають, то що ми тут